Здоровий глузд взяв гору. Чиновники Міністерства оборони таки змінили свою думку щодо закриття військово-музичного центру у Чернігові. Військові музики таки продовжать грати, але у значно меншому складі. Умовою збереження колективу стало скорочення його кількості. Очільник центру Олександр Шевчук каже, змушений попрощатися з доброю половиною музикантів. Зараз у штаті 96 осіб. Запевняє, на звучання оркестру оптимізація не вплине.
Будете слухати духовий оркестр, щоб ви не сказали, а половина звуків не вистачає. Розумієте, ми ж можемо так зробити, ми ж військові, але ми військові музиканти, і тому ми робимо таким чином, щоб всі звуки у партитурі залишились, щоб звучання максимально залишити те, яке... Це дуже складно, до речі, дуже складно. Це болюче питання, але знову-таки є задачі, ми її маємо виконувати.
Багатьох артистів військово-музичного центру вже працевлаштували в інших колективах, в тому числі і поза межами Чернігова. Хоча зробити це доволі складно, адже оптимізація і скорочення армії відбувається по всій країні. З кількох десятків музичних колективів має залишитися не більше 10.
Вакантів музичних немає. Практично немає. Навіть якщо десь є в Києві, то там кажуть, а у вас є прописка київська, розумієте, такі речі. Я їх теж розумію. І тому це болюче питання. Але все одно з військовими ми якимсь чином вирішуємо. З цивільними посадами природньо, що, знову-таки, якщо вони скорочуються, вони просто скорочуються. Ну, ми допомагаємо.
Військові музики, поки жили в очікуванні подальшої долі, все одно не полишали грати. І зараз у них купа планів, гастролі і виступи розписані на півроку наперед. Музики сподіваються, що нинішнє скорочення стане останнім, адже минулого року вже довелося пожертвувати хором.